Вітаю вас, друзі! Російські загарбники повідомляють про якусь дуже тяжолую ситуацію для них на Бахмутському напрямку.
Ситуация остается тяжелой.
Протягом останніх днів Сили оборони України звільнили декілька населених пунктів на даному напрямку, але окупанти усе заперечують.
По моим данным, эти населенные пункты, они находятся в серой зоне.
Також наші воїни ліквідували одного із командирів бригад на даному напрямку, і, напевно, Владімір Путін міг би поставити собі таке питання.
Что случилось? Почему все это происходит?
А відповісти йому, напевно, міг би воєнний злочинець Пригожин.
Потому что фланги сыпятся.
Проте Пригожин вже більше нікому нічого не розкаже. Можливо, Кадиров теж, але це поки не точно.
Лучше убейте меня.
Про це і будемо із вами сьогодні спілкуватись, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому якщо ви не підписались, то зробіть це просто зараз. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. На нашому українському півдні росіяни скаржаться, що у них там також якась обстановка тяжолая і збільшується сіська.
Роботино, Вербовое, вот, сиська продолжает расти, вот эта, которая между селами, вот Прокопьевка и Вербово, между ними сиська нарастает.
І ще більш тривожно росіянам на Бахмутському напрямку. Вони скаржаться, що їм стає усе складніше і складніше заїжджати у руїни міста.
Противник так или иначе поддавливает, и в Артемовск тоже уже не так легко заскакивать, как раньше.
Я не просто так згадав оці два напрямки, які наче як різні, але насправді один із одним пов'язані, тому що чим більше Сили оборони України наступають на Бахмутському напрямку, тим менше резервів росіяни можуть перекидати на південь. Як і пророкував Пригожин, Сили оборони України відрізають у росіян фланги навколо Бахмута. Зокрема, на південному фланзі було звільнено днями два населених пункта – Андріївку та Кліщіївку.
Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів.
Кліщіївку росіяни захопили у січні цього року. Сам Пригожин тоді виступав зі зверненням і казав, що це надзвичайно велика побєда.
Населенный пункт Клещеевка, который является одним из важных пригородов Бахмута, полностью взят под контроль.
Зараз же у окупантів запитують, а що там із Кліщіївкою, і вони не можуть дати однозначної відповіді.
Ну, Клещеевка, она сейчас под нами или под ВСУ?
Там что-то уже наши взяли, но большая часть, по-моему, еще под украинцами.
І ще один їхній пропагандист каже, що ні, насправді російські війська із Кліщіївки не тікали, але іти у Кліщіївку вони не планують.
То есть пытаемся отбить позиции, вроде бы как Клещеевку саму мы занимать не планируем.
І ще одне їхнє опудало розповідає, що начебто Кліщіївка досі під контролем російської армії, але тут же каже, що навіть якщо це і не так, то не треба взагалі якось росіянам переживати за якусь там деревню.
Клещеевка находится под контролем наших сил. Не надо делать из этого трагедию и не надо ловить хайп на том, что ах, мы там потеряли какую-то деревушку.
Тобто, коли росіяни захопили Кліщіївку, то для них це була величезна перемога мало не стратегічного рівня, але коли їх вибили із Кліщіївки, то це якась там деревушка, на яку не варто звертати уваги. Напевно, про Андріївку вони сказали би те саме.
Ми третя окрема штурмова бригада, перший штурмовий батальйон третьої роти. Знаходимося на околицях Бахмуту, а саме в селі Андріївка. Ви бачите, що окупанти залишають після себе, але ми крок за кроком звільняємо нашу землю від окупантів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Третя окрема штурмова бригада показувала неодноразово відео, як вона звільняла Андріївку. І сказати, що це неймовірно героїчна титанічна робота, не сказати просто нічого.
Просуваємося до будинків. Все, все, все. Займаємо тут.
Ніколи про це не забувайте і продовжуйте підтримувати Сили оборони України, щоби нашим воїнам було хоча б трішки легше. Від самої Андріївки вже практично нічого не залишилося. Російська агресія стерла його із лиця землі.
И мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех уничтожим.
Але попри наявність багато фото та відео вже із цього населеного пункту, який очевидно перебуває під контролем Сил оборони України, російські пропагандисти продовжують заперечувати об'єктивну реальність.
Андреевка – это серая зона.
Що окремо важливо та цікаво, третя штурмова бригада також повідомила про практично повне знищення 72-ї бригади так званої Російської Федерації, включно із її командним складом.
Також в ході цих дій було ліквідовано всю безпосередньо гілку керівництва 72-ї окремої мотострілкової бригади Російської Федерації. І упродовж дій в напрямку Андріївка, Кліщіївка і Курдюмівка, там, де займала оборону 72-га бригада, був знищений весь особовий склад. І на сьогодні, по моїй такій скромній суб'єктивній оцінці, 72-га бригада Збройних сил Російської Федерації не існує на планеті Земля.
Про 72-гу бригаду Збройних сил так званої Російської Федерації російські пропагандисти не згадують взагалі. Жодного слова про них за останні дні вони не написали від слова зовсім. Останнє, що можна було знайти про 72-гу бригаду, це відео кількамісячної давності, ось отаке.
Это от нехватки боеприпасов Экипаж сгорел полностью в граде.
Та учора з'явилася іще одна цікава та важлива новина. Сили оборони України ліквідували полковника, командира 85-ї бригади Збройних сил так званої Російської Федерації Андрія Кондрашкіна. Ймовірно, це сталося у районі Кліщіївки, і я точно знаю, хто буде дуже радіти цій новині. Особовий склад цієї бригади, який скаржився на своє командування.
Мы мобилизованы 85-й бригады. Нас закинули под Бахмут. Нас просто психологически мы подавлены нашим командованием.
Можливо, іще плакати перестануть і їхні родичі. Жартую, ніхто там плакати не перестане, тому що усі ці окупанти подохнуть.
Говори, ничего страшного, говори через слезы. Тяжело. Скажи, дайте отпуск. Не давите на меня.
Постійна бойова, дуже важка бойова робота Сил оборони України на Бахмутському напрямку дає свої результати. Усе більше і більше росіяни ниють, що їм стає складніше використовувати шляхи постачання до Бахмуту.
К самому Бахмуту они подтянулись ближе, и сейчас, ну, в самом Бахмуте, вот, в общем, так поехать к пацанам в гости, в общем, не очень-то хочется.
Власне, кілька днів тому один із російських командирів казав, що якщо Сили оборони України відіб'ють у росіян Андріївку та Кліщіївку, це створить дуже серйозні логістичні проблеми для окупантів у самому Бахмуті.
Взяв под огневой контроль, грубо говоря, группировка останется без подкрепления, без снабжения.
Окрема велика біда для росіян на цьому напрямку, яка вибиває їм постійно логістику, це українські FPV-дрони. Постійно і постійно росіяни на них скаржаться.
FPV-шка заработала.
Вон сожженный броневик, так что тут действительно уже по дороге целое отчасти, можно сказать, кладбище автомобилей.
Здесь вот
Достаточно активно FPV работают, прям сильно-сильно достают ребят.
Везде летают FPV-дроны противника.
І я вам зараз покажу, як саме це відбувається на Бахмутському напрямку. Ось, наприклад, один із FPV-дронів, який ви оплатили для 3-ї штурмової бригади, спалив росіянам буханку. Це тільки один із дуже багатьох прикладів того, як працюють ваші дрони. І тому, коли я кажу, що ваша допомога фронту впливає на ситуацію на полі бою, я маю на увазі також і це.
FPV-шки, такое ощущение, что они как будто не садятся. Дроны летают постоянно.
Ну і як завжди, я нагадую, що більше відео того, як працюють ваші донати, ви завжди можете подивитись у мене у Telegram-каналі. Вересень взагалі має бути рекордним за кількістю поставлених від вас FPV дронів у військо. Буквально учора свої дрони отримала іще 112-та бригада територіальної оборони. Це 50 дронів камікадзе. І ще ми плануємо докупити дронів для 3-ї штурмової і поставили по 100 дронів камікадзе 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйону, а також президентській бригаді.
Друзі, привіт! Хочемо подякувати від імені 108 окремого гірсько-штурмового батальйону Спільноті Сергія Стерненка та безпосередньо самому Сергію Стерненку за надані 100 FPV дронів та дві базові станції для їхнього керування.
Доброго дня, друзі! Ми, бійці 3-го батальйону президентської бригади, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надання бойових дронів. Слава Україні!
Ваша допомога фронту має надзвичайно велике значення. Зокрема, наприклад, ось отакі FPV-дрони полегшують штурми, а також допомагають відбивати російські атаки і реально рятують нашим воїнам життя. Тому я, друзі, вам вкотре нагадую: не припиняйте, будь ласка, підтримувати Сили оборони України.